Мені до, повинно прийти. Ну, коротше, я за очки взяла скін на Еша. Ось він. Так. Окей, забираємо. На Еша скінчик. Ух ти, який. Вау. Ой, який. Ух. А ну давайте подивимось. Так, де? Отак. Зараз поставимо, відправимо в клан. Клан. Подивимось, який це скінчик. Ну, напевно, вже все там. Сверхредкий. Ну, да. Да, сверхредкий. Так, тепер ми зараз відкриємо ці бафи. У мене зараз дев'яносто шість п'ятсот вісімдесят очків сили ось. І сто сорок два, ну, коротше, цих е, монеток. Беремо, коротше, перший баф. <laughs> Блін, може не надо. Ладно. Так, давайте сюди. Ну, я бачила вже, я вже. Давайте туди. Поглибше. Так, кого? Ми всі за- заберемо. Напевно. Ух ти, Шелі зв'язне. Вау, клас. Спасибо. Так, відкриваємо ще. Бідні мої монетки. Мені шкода. Ну, по, туди, туди знов. Давайте тільки нормальне мені. <laughs> Та я всі отримую, надіюсь. О, на спай... На спайка! Ура, на спайка! Хорошо. Так, беремо ще. Нічого, потратимо. Давай десь це тут, серединку. Так. Ну, ми за ці блінги не будемо нічого брати. Ух ти. На Френка знову. Ух, гіпербафів, вау. Хорошо. А будемо не всі сильні персонажі. Ще беремо. <laughs> Коротше, зараз моє все уйде. Давайте. Давайте в іншу сторону, потім направо. Ми відкриємо. Так. На... На кольта. Ага. Окей. А, давайте тепер в іншу сюди. Сюди, да, отуди. Опа! Достаємо. Так. На кого це? На спайка хочу гіпер. На кольта знову пасівка. Ой. Ладно, не заспокойся з цим кольтом. Давайте ще. Коротше, все просираємо. Тепер давайте знову десь у ту сторону. Прям в кіт туди. От так, да. Збираємо. Та ти монетки. Коротше, з очками сили. О, на Шеллі. Угу. Оці гаджети які. Ще забираємо. Давайте тепер посерединці. Ось отут, отут, отут. Ага. Так.
Е, на кого тут? На, на кольта опять гіпер. Мені вже всі на кольта по все виходить, так? Давайте ще. <laughs> Скільки там очків сили залишилось, боже. Капець. Так. На кого це? На Спайка, ура! О, гіпер! Я ж хотіла гіперклас, супер. Спасибі. Так, ось вісімдесят уже. І у мене он скільки вже. Забираємо ще. Думаю, всі получать сьогодні. Я знов сидив десь тут. Так. На кого це? На Кольта там начебто все вже, да? О, на Мортіса. Це значить перше, перше. Гіпер, гіперний. Вже на Мортіса. Ух ти! Вау! Берем ще. <laughs> Блін, мене тут очки сили не закін... закінчаться. Ой-ой-ой. А це все на всіх персів буде, боже. Який капець. Так. На, на Емс Баффі гаджета, окей. О, у мене вже скільки. Щось так багато треба всього, щоб потратити. Давайте ще в серединку. Не знаю, це має значення, яку ти сторону там, який цікаво. На, на Шелі гіпербафі, окей. Бо воно вже буде сильніше. О, у мене ще не багато. Так, давайте тепер знову вліво. Отут десь. Так. Дивимось, на кого це. На Спайка із зв'язної Баффі, окей. Так, в мене вже тут небагато залишилось. Забираємо ще. Давайте десь сюди. Отак. Так. Баффі на зв'язний Баффі на Емс. Окей. У мене вже тут чотири залишилось. Ух ти, давайте ще спідранить. Давайте десь сюди. Отуди. Не має це значення, чи нікуди в яку сторону, які там. Цікаво. Так. На Мортіса зв'язний Баффі, окей. Так, беремо ще. <laughs> Воно вже монети менше і менше з очками сили. Так. Давайте, давайте, давайте там. На кого там? На гіпер... А, гіперний на Емський. О, три, дві, два, два залишилося. О, ого, скільки мене вже очків сили там нема. Жесть. Так, серединки взяла. Ну ладно, хай будуть, щоб в мене персонажі посильніше були. О, на Мортіса бафи гаджета. І один получиться, останній? Реально? Давайте туди, в серединку. Кудись, кудись на бік чи що пішло, не знаю. Ладно. О, у нас зв'язний Баффі на Френка, окей. Що, вони це останнє? Ура! <laughs> Ура, вони останні! Закінчились все. Так.
О, ми подарочні. О, сімнадцять предметів. Жесть. Ці бафі. Оу. Клас. Тепер у мене вже. Може, це скупім, як думаєте? Треба взяти. Та блін. Ось це. Ну, давайте купимо. Хай буде. Хай буде, ладно вже. Мені не шкода. І це стане шість і все, і хватить. Все, більше нічого нема. Так, ми все позбирали. Все. <laughs> Капець у нас предметів тепер. Зато всі бафи у мене тепер є. Дивіться, всі, що зараз є, ну, шість на шість. Так, класно, я цей скінчик отримали, бафи всі позабирали. Ну, оці я не буду. Ну, забрінгами. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім